Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати всіх вас з 1 вереснем, Днем знань. Діти та підлітки повертаються до шкіл та університетів, зустрічають друзів, вчителів та нові можливості. Що можна сказати про 1 вересня? Сьогодні вчителі та педагоги, школярі та студенти відзначають День знань. Для багатьох це особливий день, повний очікувань і надій. Сьогоднішній ранок наповнений хвилюванням та радістю, запахом нових зошитів, книг та кольорових рюкзаків. Для першокласників 1 вересня стає особливо важливим днем, що відзначає початок їхнього навчального шляху до нових відкриттів. Нехай кожен день буде яскравим, незабутнім, плідним і наповниться лише позитивними результатами, новим досвідом та відмінним настроєм. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава! Також від усього серця хочу подякувати захисникам нашої країни, що боронять нас і дають нам змогу вчитися та здобувати нові знання.